Життя, робота і події навколо несуться так, що ви встигаєте лише відреагувати на автопілоті. Фокус ваших думок на сценаріях власних невдач, катастроф і драм, які ви можете спровокувати, а організм, мабуть, вже втомився від безсоння, тремору і шлункових проблем. Вітаю у світі під назвою «Тривога». Я Крістіна, психологиня та ком'юніті-менеджерка «Rozmova». Це платформа, де ви можете вибрати саме свого психолога, який вам дійсно підходить. Сьогодні розмова піде про тривожні стани, їхні симптоми та причини. А також я поділюсь трьома простими, але дієвими способами, як позбутися тривоги і страху. Що таке та як розпізнати тривогу? Тривога – це емоційний стан, при якому ми відчуваємо хвилювання та занепокоєння. А тепер зануримось глибше з прикладами. Зазвичай ми розглядаємо тривогу як реакцію організму на небезпеку. Якщо говорити про різницю між страхом та тривогою, то страх виникає тоді, коли є реальний об'єкт небезпеки. А тривога, коли зчитуємо ситуацію як загрозливу чи небезпечну. Наприклад, якщо людина пізно ввечері на вулиці йде на мене з агресивним виразом обличчя та підкочує рукава, я відчуваю страх. А моя нервова система – бажання бігти якнайдалі чи замаскуватися під найближчу стіну. У цій ситуації об'єкт небезпеки, тобто людина, абсолютно реальна. Емоція страху виникає за лічені секунди та довго не триває. У випадку з тривогою цей стан може бути постійним, фоновим і скоріше належати до почуттів. Можливо, колись в мене навіть була така ситуація з агресивною людиною. Моя психіка це запам'ятала, і надалі механізм проекції спрацьовує, я можу відчувати тривогу у темному переулку, коли поруч нікого навіть немає. Важливо розуміти, що навіть не маючи такого досвіду у минулому, ми можемо зафіксувати собі враження, які могли отримати з історій інших людей, фільмів, новин. І ця реакція називається травма свідка. Досить часто можна зустріти таке, що людина, яка пережила травматичну подію, легше вийшла з нею, ніж та людина, яка стала свідком цієї події. Наприклад, мені знайома історія, коли два брати йшли зі школи, одному 5 років, іншому 8, і зустрівши хлопчиків з паралельного класу, вони щось не поділили, почалась бійка зі старшим братом. Менший злякався, в нього не було фізичної можливості втрутитись в бійку і захистити брата. І після бійки старший брат був енергійний, він хоч і отримав ушкодження, але його психіка, вона активно зреагувала. Молодший брат був дуже наляканий, і після всього цього він відчував тривогу ще декілька років, коли родичі на брата підвищували голос або його хтось торкався. Те, що треба знати про травматизацію, наші емоції виникають як імпульс, і якщо ми не можемо зреагувати на ситуацію відповідним чином, то ці емоції, вони закарбовуються в нас і можуть травмувати. Отже, повертаємось до тривоги. Не так важливо, що саме відбулося, як те, що для нас це означало та як ми це сприйняли. Як виникає відчуття тривоги?
Якщо коротко, тривога виникає так. Є ситуація, формується моє відношення до цієї ситуації, і далі виникають почуття. Приклад. Я бачу, що на роботі звільняють останнім часом багато людей, мені починає здаватися, що зі мною щось не так і мене також звільнять. І якщо мене звільнять, я залишусь без грошей. Якщо я залишусь без грошей, я залишусь без їжі. Без їжі я помру. Такий ланцюжок думок надалі впливає на мій фізіологічний стан, я починаю відчувати тривогу. Отож, такі схеми та упередження не так просто виявити всередині. Зазвичай людина, коли тривожиться, вона може цього не помічати. Як не парадоксально це б звучало, але можна помітити таку тривогу тільки коли ти вже втомлений. Впоратись з таким станом самотужки буває дуже важко, тому не соромтесь звертатися за допомогою до фахівця. Психотерапевт може стати опорою та саме тією людиною, яка пройде цей шлях пліч-опліч з вами. На платформі «Rozmova» ви можете легко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе вам підібрати найкращого фахівця по вашому запиту індивідуально. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Як помітити симптоми тривоги? Насправді їх треба знати в обличчя, щоб ідентифікувати і привчити себе звертати увагу на ці симптоми. Для цього я пропоную вам взяти свій телефон в руки для нотаток або ручку і папір, щоб зробити невеличку вправу. Обіцяю, ви не витратите більше ніж 3 хвилини і поставте це відео зараз на паузу і запишіть 5 персональних ознак тривоги. Ці ознаки вони можуть бути як фізичного плану, тобто в мене може крутити живіт, я хочу, наприклад, спати при тривозі, або в мене починає боліти серце, або це можуть бути поведінкового плану ознаки, я можу крутити волосся на пальці, або щось брати у руки і так себе заспокоювати. Тому поставте на паузу прямо зараз і запишіть ці 5 ознаків, це прям важливо. Записали? Ми скоро повернемось до ваших відповідей, а поки про симптоми. Загально це можуть бути прискорене серцебиття, задишка, тремор, головний біль, шлункові проблеми, діарея, нудота, біль, або біль, або напруга у м'язах. Дуже часто тривожні люди, вони клієнти часті для масажистів, і це не здивування. Людина з тривогою може переживати за майбутнє, мати проблеми з концентрацією уваги або пам'яттю і затьмарене мислення. Поведінково ми намагаємось уникнути ситуацій, які викликають тривогу. Причому ці ситуації вони можуть суб'єктивно покращити мій стан, тобто у кар'єрі, у стосунках тощо, але ми все одно обираємо ізолюватися та відпочити. Це бажання відпочити, воно таке парадоксальне, тому що у тривозі дуже важко відпочити. Цей стан ніби неможливо отримати. Тепер про ваші записи. Скільки часу ви витратили на їх написання?
Якщо у вас пішло менше однієї хвилини, скоріш за все, вам тривога дуже знайома. До речі, чи може бути людина тривожною з народження? Так. Тривога – це феномен біологічний та психологічний. У людини з народження може бути більш чутлива нервова система, і вона може швидкіше інших реагувати на подразник. І також, якщо казати, що людина зростала у тривожному середовищі, вона має мало шансів не бути тривожною. Всі ми родом з дитинства, тому це дуже впливає на те, які ми є сьогодні. З вас вподобайка, якщо не знали цього факту. Як дії та думки можуть заспокоїти тривожність? Підтримайте себе фізично. Це база, прості та майже такі стереотипні речі, про які ми могли багато разів чути. Але скажіть чесно, чи хоч раз ви зверталися до того простого дихання? Тож з цього моменту коротко зафіксуйте собі три дії та спробуйте у наступній тривожній ситуації згадувати про них. Перше. Відчуйте ногами опору, якщо стоїте, або якщо сидите, відчуйте, чи торкається спина стільця або лікті підлокотників. Це дуже допоможе зорієнтуватися у середовищі. Друге. Глибоко вдихніть і видихніть так, щоб видих був довше вдиху. І третє. Випийте води і ковтки робіть повільними. Таким чином ви перемикаєте симпатичну нервову систему на парасимпатичну, яка відповідає якраз за зниження стресу та відпочинку. Підтримайте себе емоційно. Давайте всім своїм страхам та сценаріям вийти назовні. Говоріть, а якщо є змога написати, напишіть їх. Не завмирайте в тривозі. Скажіть, що вам тривожно щось робити перед тим, як це робити. І соціальна підтримка – це ви можете розширювати своє коло безпеки. Коли хтось каже, просто зроби це, справа в практиці, це дійсно так. Але як це зробити так, щоб вийшло і не ретравматизуватися? Робіть поступово, маленькими кроками, але робіть. Якщо ви, наприклад, відчуваєте тривогу від публічних виступів, почніть з малого. Залучіться підтримкою друзів або родичів, покажіть їм, як ви проговорюєте матеріал на відео. Потім можна показати це відео менш знайомим людям. Далі спробувати перед виступом сказати про тривогу своїм колегам та залучитися підтримкою. Її можна буквально просити. Часто ми не знаємо, як реагувати на тривоги інших, тож цілком нормально попросити про підтримку, наприклад, таким чином. Мені тривожно виступати, я думаю, що буду виглядати дурним. Мені б допомогло, якщо б ти поділився своїм досвідом, чи було в тебе таке. Розширити своє коло безпеки маленькими кроками з достатньою підтримкою. Не вимагайте від себе швидких дій та рішень. Якщо психіка формувалася до того багато років, дивно чекати від неї швидких реакцій. Давайте собі більше простору та часу. Тут я би хотіла зупинитися на двох речах. Перше, треба розуміти, що вправ і технік, які дійсно допомагають справитися з тривогою, дійсно багато. Поділіться в коментарях своїми дієвими способами, можливо, вони комусь допоможуть подолати свою тривожність наступного разу. І таким чином ваші коментарі також дадуть Ютубу зрозуміти, що відео корисні і більша кількість людей їх побачить.
Друга важлива річ, на якій я хочу сконцентрувати увагу, це кожен психотерапевтичний підхід, він працює з тривогою по-різному. Зокрема, у гештальт-терапії тривога розглядається як призупинене збудження. Досить часто за собою тривога має якусь іншу енергію, якусь іншу емоцію. Наприклад, непрожите горювання втрати за людиною чи річчю, звичним побутом життя – це те, що нам, багатьом українцям, зараз відгукується. І може скластися така модель, де виникла ситуація, на неї виникла емоція, але з якихось причин ми заборонили собі її відчувати. І тоді тривога, вона стає ніби таким гарним килимом, який перекриває брак проживання. Такі заборони відчувати важливо розбирати з фахівцем психічного здоров'я. Психотерапія часто стає потужним поштовхом до суттєвих змін у вашому житті. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція для пошуку фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Що ж, дякую вам за увагу. Сподіваємось, це відео було вам корисним та цікавим. Піклуйтесь про себе. Не забувайте звертати увагу, де живе ваша тривога у тілі, про що вона, і розмовляйте про це.